Всім привіт! Вітаю вас на каналі Пошук. Сьогодні в мене вихідний, я знову зібрався на коп. Погодка в нас трошки сирувата, капає з неба, трішки сніг випав, все топиться. Не знаю, як буде ходити. Почав трактор вчора робити одне цікаве поле, поселення черняхівської культури ІКР. От, зараз ми туди поїдемо, попробуємо походити. Ораночка свіжа, болота немає. Будемо надіятися, що будуть якісь знахідки. От. Якщо не буде нічого, може пізніше трішки переїдемо до лісу. В лісі трішки краще може буде ходити. Так що добро, друзі, не перемикайтеся. Всім пока.
Так, друзі, приїхали ми на поле сьогодні. Зараз ходять два трактора, орають. Вже десь годинки пів ходимо. Сигналів не дуже багато. От перша знахідка, перший сигнал за сьогодні. Зараз вам його покажу. Вибачаю зразу за звук. Сьогодні без мікрофону пишу. Забув петличку. Ось місця. От ще камради, бачу, приїхали. Двоє. От. Зараз покажу вам знахідку. Так, спиночка фібули. Ось така. Перший сигнал, перша знахідка. Ось така вона.
Хочу, друзі, вам показати знахідку мого товариша. Знахідка досить таки цікава, незвичайна. В такому виконанні навіть досить рідкісна. Ось така бусинка черняхівської культури. От. Крупненька, великого розміру. Попадаються такі нечасто. І ось в такому розписі досить таки цікавому. За 7 років пошуку мені таких не траплялося. І на аукціонах також багато дуже бачив проходів подібних, але саме в такому виконанні я не зустрічав її. Можу сказати від себе, що товаришу досить таки повезло. Знахідка рідкісна. І таку знайти, напевно, що можна раз у житті.
Коротше, переїхали ми на ліс.
Таке ж по полю ходили, не було сигналів, під'їхало ще троє чоловік, вони там лишилися. Сніг почав топитися. Трошки не то. Зараз будемо пробувати в лісі. Можливо, щось тут вилізе. Все, викопав сигнал. Ну, трошки глибокий був. Глибокувато сидів. От і така у нас знахідка. Такий от наконечник стріли Київської Русі. Правда, я його лопатою майже розполовинив. Ось так. Коротше, от ходимо вже десь, напевно, годинку. Сигналів не дуже багато. Після того накінечника ще знайшов декілька желізних сигналів того періоду, і радянську копійку. От і напарник викопав такого гарного ножичка Київської Русі. Вперше бачу в такому виконанні. Скільки років я. Ось такий ножичок. Оце зловив сигнал глибокий. Желізо злегка закидає в кольоровий. Опа. Ходимо на посілушки. Є середньовічна київська кераміка. Зараз в лайв режимі викопаємо, подивимося, що це таке. Пробуємо апаратом. Викопав. Да. Сигнал кращий став. Добре, ставлю на паузу. Докопаю, скажу. Копав ямку сантиметрів 40. Якийсь залізний сигнал. Все ж думав, що буде кольоровий. Дуже глибоко і дуже нечіткий був сигнальчик. Але коли викопав, показує чисте залізо. Зараз подивимося, що це у нас таке.
Лізе обмазка київська, кераміка їхня лізе. От. Поселення бите давно, років, напевно, з 10, а ось кусочок такий заліза. Ось. Якийсь накінечник, напевно, що від топора. Ось така от штучка. Могло бути все, що завгодно. Якось так. Ну що, друзі, приїхав я додому. Більше я не включався, бо сигналів не було. Походили ми трошки по лісі, стемніло. Ми ще переїхали на поле на 1,5 годинки на середньовіччя. Походили по полю. От. Трошки снігу було, трішки болота. Ходити було важко. По сигналам також не дуже так, щоб вони сильно були. От товариш взяв корону ворону, а я також якусь середньовічну срібну монетку. Зараз вам покажу. Ось моя монетка, трішки зігнута. От. Скоріше за все, що полугрош. Ось такий от. На полі не включався. Було дуже темно, болото. Не хотів телефон мастити. От, в принципі, один самий такий сигнал, що можна щось було показати. От, я потім помию, вставлю вам фотографії, що за монетка була. Ось така. Знахідка цього разу у нас не дуже. Багато переїжджали, і ліс, і поле, і Черняхи, і середньовіччя, і Київська Русь була у нас сьогодні. Але знахідок не так багато, як хотілося. Але все ж дещо я зміг вам показати. Так що добро. Дякую всім за перегляд. Гарного дня, гарного вечора. До побачення.